Щоб трохи розвіяти сумніви на рахунок китайських світлодіодів і більш якісних, наприклад, CREE, ми зараз проведемо невеличкий експеримент по інтенсивності освітлення. Ось так от світить світлодіод CREE через коліматор 10 градусів. Ну, а тепер ми включаємо ще два китайських світлодіоди через коліматор градусів 15, але реально, от я рухаю 10-градусним CREE, а збоку світять китайці. Враховуючи площу діода в китайського і в CREE, то через коліматори 15-градусні у них виходить більш широке пятно, градусів 20-25, аніж заявлених 10 градусів CREE. І навіть незважаючи на це, вони світять досить яскраво в порівнянні із фірмовим дорожчим в 3-4 рази світлодіодом. Так що я вважаю, що не варто переплачувати за дороговизну, а краще на ці гроші назбирати більше китайських світлодіодів, нагрузити їх меншим струмом, і як було написано вже на форумі, отримаємо більше світла при тій самій ціні.